Кому з них вірити? Віцепрезидент США Джей Ді Венс прогнозує завершення війни в Україні протягом півроку. А от президент Бразилії Лула да Сілва каже, що війна вже наближається до завершення. Але поки міжнародні лідери займаються прогнозами, нам, як то кажуть, своє робити, зокрема, готуватися до мобілізації, адже її поки що ніхто не скасовував. Попри розмови про мирні перемовини з Путіним, указ президента Зеленського залишається чинним. Верховна Рада продовжила його дію до 5 листопада 2025 року, а це означає, що загальна мобілізація та воєнний стан тривають. Тож у цьому відео поговоримо про те, кого призиватимуть до війська у першу чергу з 1 вересня. Аби дізнатися усі подробиці, залишайтеся з нами до кінця, а також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо чесно, відверто та простою мовою про політику, зокрема і про політику мобілізаційну, адже в умовах війни вона торкається практично кожного. Але кого саме можуть забрати до війська вже у вересні? Відповідь на це запитання нам дає постанова Кабінету міністрів номер 560. Там детально описано, хто підлягає службі. Це резервісти без права на відстрочку, особи, звільнені з військової служби через люстраційні обмеження, люди із судимістю за нетяжкі або тяжкі злочини, крім злочинів проти національної безпеки. Також умовно засуджені, а також ті, хто перебуває під слідством або судом, якщо справа не стосується нацбезпеки. І найбільш розповсюджена категорія військовозобов'язаних – це чоловіки призивного віку від 25 до 60 років, які не мають серйозних хвороб, а також не мають підстав для відстрочки. Як саме ці люди стають військовослужбовцями? Тут небагато варіантів. Або ви йдете добровільно до центру комплектування та соціальної підтримки, не чекаючи жодних повісток, або робите це після того, як отримали запрошення від ТЦК, або ж найгірший варіант – вас відправляють туди силоміць після перевірки документів на вулиці. Так сталося з моїм близьким другом. Його зловили по дорозі до магазину. Але він вже більше місяця перебуває у навчальному центрі, він офіцер, і йому подобається те, чим він зараз займається, і він бачить перспективу на службі. Тож Не все так однозначно. Якщо ж вірити постанові 560, то призваних чоловіків, незалежно від того, як вони опинилися у ТЦК, направляють до підрозділів, де не вистачає кадрів. Це можуть бути бойові частини, навчальні центри, військові виші, спеціальні підрозділи ЗСУ або правоохоронні органи. Розподіл залежить від стану здоров'я військовослужбовця, результатів початкової підготовки та потреб оборонних сил. Але на практиці може відбуватися по-різному. Як саме, напишіть в коментарях, якщо ви або ваші близькі особисто стикалися з мобілізацією. А тепер поговоримо про тих, кого мобілізація 1 вересня точно не торкнеться. Це особи з інвалідністю, студенти, викладачі, працівники критично важливих підприємств, а також ті, хто мають відстрочку за сімейними обставинами. Хто ще не підлягає мобілізації 1 вересня? Це чоловіки до 25 та після 60 років. Щоправда, останні відтепер зможуть захищати країну, якщо захочуть, адже президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє чоловікам віком 60+ добровільно долучатися до Збройних сил України за контрактом. Служба можлива лише за згодою командира, а для офіцерів ще й за погодженням Генштабу, тобто є певні умови. Що ж стосується молодого покоління, тобто чоловіків до 25 років, то вони також можуть долучитися до армії за власним бажанням. Але припускаю, що після останніх рішень Кабміну таких охочих стане менше, адже уряд своєю постановою дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Цитую. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, зазначила прем'єрка Юлія Свириденко. Друзі, напишіть, як ви ставитеся до такого рішення Кабінету міністрів. Чи правильно дозволяти зараз виїжджати з країни чоловікам віком від 18 до 22 років? Адже ніхто не знає, скільки насправді ще може тривати війна, і чи не станеться так, що потім уряд буде знову казати, що у нас не вистачає як вони люблять говорити, мобілізаційного ресурсу, а не людей. А тому, що вони самі відпустили молоде покоління. А люди, ну, звичайно, їх можна зрозуміти, якщо вони вже там оселяться, будуть навчатися, війна тут триває, ну, одиниці захочуть повернутися, так, і віддавати борг батьківщині. Ну, давайте будемо реалістами. Тож напишіть, як ви ставитеся до такого рішення Кабінету міністрів. А я вам розповім, що було далі. Як на цю постанову відреагували у Верховній Раді. Зокрема, народний депутат Олексій Гончаренко пропонує взагалі дозволити в Україні чоловікам будь-якого віку виїздити за кордон. Ось що він написав з цього приводу у себе в Телеграмі. Жоден чинний на сьогодні указ президента чи закон України не є правовим джерелом обмеження права чоловіків на виїзд за межі України. Власне, всі обмеження запроваджені з порушеннями Конституції України. Це Північна Корея, з цим треба закінчувати. Право на виїзд за кордон повинні мати всі, написав Гончаренко у своєму телеграмі. У Верховній Раді також розглядають інший варіант. Хочуть не просто залишити заборону на виїзд для чоловіків призивного віку, але й посилити відповідальність за спробу перетнути кордон. Якщо відповідний законопроєкт ухвалять, порушників вже не просто штрафуватимуть, а й саджатимуть до в'язниці. Ми ж будемо стежити за подальшою долею цих законопроєктів та за іншими актуальними новинами. Аби нічого не пропустити, підписуйтесь на YouTube канал Polit.Media. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та залиште коментар. Цікаво дізнатися, що ви думаєте про те, як проходить мобілізація в країні, і чи справедливо, на вашу думку, коли одних українців випускають за кордон, а інших хочуть саджати за перетин цього кордону. Я, Віталій Маргалик, та команда Polit.Media обов'язково все почитаємо, адже ми працюємо для вас. Побачимося у наступних випусках.